Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах наших власних магазинів та з нашої маркетингової агенції при їх витратах на рекламу. Аби ви були в курсі, що відбувається. Перший свій рік на Etsy, коли я працював з бюджетом один долар в день, я зібрав двісті доларів і реінвестував їх чисто в рекламу, чисто в мертвий сезон, в липні-серпні, не маючи літніх товарів. Отакий був клас, продажі просіли, <laughs> гроші спалили і так далі. Було не прикольно. Якщо цікаво, можете подивитись ось це відео з першого сезону. Сьогодні відео – це звернення до себе в минулого, що робити, коли впали продажі, куди його робити, що дивитись, на що реагувати. Очевидно, я сам собі би в минулому порадив би не інвестувати такі кошти в рекламу в такий сезон, не маючи літніх товарів. Це зрозуміло. Тому сьогодні розберемо шляхи відновлення і рісту продажів не на всю котлету, як то кажуть. <laughs> Кому інформація буде помічна, раджу подивитись відео комплексно, аби ви склали для себе повну картину, тому що деякі пункти плюс-мінус між собою можуть бути пов'язані. І, будь ласка, виберіть буквально декілька із них, які можна швидко інтегрувати в своєму магазині, і вам це буде максимально комфортно. Сподіваюсь, допоможе. Лайк, підписка, дзвоник, якщо ти постійний глядач і знаєш, що буде корисно. Або, якщо що, тобі там далі може сподобатися, може згадаєш. Більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. Буде класно для країни, для тебе, для економіки. Офігеть. Коли падають продажі, в першу чергу давайте оцінимо глобальний масштаб. Що відбувається? Які зараз в світі показники? Що відбувається з економікою США, нашого основного клієнта на Etsy? Початок цього року їх там трясло з цими тарифами дуже непогано і продажі просідали всіх. Типу, це було, скажімо, нормою. Тут питання в тому, як на цьому ринку виграти. Зрозуміло. Також дивимося сезонність. Що зараз відбувається? Літо. Чи є так у вас літні товари, які пов'язані зі стилем життя людей влітку? Тобто там відпочинок, ігри на вулиці, подорожі, декорація вулиць, кімнат саме в цьому літньому освіжаючому стилі. Чи є у нас продукти, які дійсно релевантні поточному сезону? Зверніть увагу на контент, наскільки він відповідає тій порі року, про яку ми зараз говоримо. Можливо, у вас там в контенті десь люди в пуховиках стоять і щось там тусуються, використовуєте, а зараз типу літо і воно трохи той во нерелевантно, зрозуміло. Оцініть ці показники критично. Або дайте, знову ж таки, можете зробити скріншоти свого контенту, інформацію і дати це штучному інтелекту і сказати критично оціни, що взагалі по сезонності ти думаєш про мій продукт, асортимент або контент, якщо вам потрібно детальніше це все проаналізувати. Також Etsy, як публічна компанія, регулярно публікує звіти для того, щоб ви розуміли, куди рухається майданчик. Ми це обов'язково проговорюємо або в молодих новинах, або можеш отут дивитись інформацію для інвесторів Яку публікує Etsy, щоб ти розумів, що відбувається взагалі з компанією. Якщо в тебе є на це час і ресурс, зрозуміло, що буде помічне. Тепер давай подивимось, що відбувається в твоїй ніші. Я дивлюся через eRank, мені найбільш відбуває, подобається цей інструмент. Там у нас є можливість додати наших топових конкурентів і реально відслідковувати їх динаміку продажів. Подивись, що відбувається з твоєю нішею. Можна подивитись, що було попередньо, куди йдуть графіки, що коїться, що там по загальній кількості продажів в даний момент. Нам треба з вами зрозуміти загальну ситуацію, плюс подивитись тих, хто зараз росте. Тих, хто зараз росте, ми можемо зайти, подивитись ті лістинги, які вони відносно нещодавно виставляли, можна відфільтрувати так по частоті виставлення цих продуктів, подивитись, що продається зараз у них, подивитись у них відгуки, що пишуть конкретно в цих магазинів, які ростуть, які гарно продають, які товари у них продаються зараз, саме сьогодні, саме в сьогоднішній момент, який контент в цих товарах, що, де ви не допрацьовуєте, де ви можете стати краще, аби як мінімум зрівняти з ними, а як краще ще і перегнати, скажімо так. У деяких з них можуть бути ось тут відкриті загалом продажі, можливо, ви прям реально можете зайти і подивитися, які товари у них продаються. До речі, якщо у вас вони відкриті, <laughs> закрийте собі, ось так, ось тут це робиться. Тому що, що? Ну, якщо не хочете, щоб вас от сканували як відкриту книгу. Якщо хочете, то, звісно, кайфуйте. Сподіваюсь, ви додали своїх прямих конкурентів в eRank. Якщо ви не знаєте, як це зробити, в цих двох відео ми детально розбираємо функціонал eRank і що з ним робити для того, щоб рухатись далі на Etsy. Якщо ти ніколи не аналізував свою аудиторію, будь ласочка, піди подивись і зрозумій, хто в тебе купує, чому вони це купують. Ти можеш подивитись, звідки в тебе замовляли, можеш подивитись, хто в тебе купував, що вони лайкають, що подобається цим людям, що їм не подобається, які їх паттерни загальні, чому вони могли зараз саме перестати. Можливо, у цих людей зараз якийсь сезон відпусток або навпаки активної роботи, і у них немає часу, скажімо, займатися якимись покупками у тебе. Тобто спробуй знову ж таки зрозуміти свого клієнта. Якщо ти цього не робив, саме час піти почитати переписки зі своїми реальними покупцями, клієнтами, що вони тобі, які питання задають, що для них важливо, що не важливо. Спробуй зрозуміти свого клієнта, чому він міг кудись піти, що відбувається. Коли ти це проаналізуєш, ти зрозумієш, де ти недопрацьовуєш, ти зможеш вплинути, покращити контент, зробити його більш актуальним, як мінімум, за допомогою штучного інтелекту покращити. Ми з тобою про це говорили, що офіційно макапи на Etsy заборонені, але штучний інтелект зараз робить такі фотки, які реально відрізнити від справжніх фотографій дуже і дуже складно. Там є ще нюанси, але якщо системно цим займатися, трохи набити руку, безкоштовно можна робити дуже і дуже якісного плану контент. Плюс, проаналізуючи магазини, які продають своїх клієнтів, ви зрозумієте, які продукти можете ще запропонувати в рамках свого магазину, або компліментарні вже до тих товарів, які зараз у вас продаються там найкраще, або в принципі продаються найкраще, або взагалі якісь нові, які будуть Розвивати, скажімо, для вашого клієнта будуть мати ще таку певну цінність і мати певну унікальність на майданчику. А якщо ти потрапляєш в такі ситуації і хочеш максимально швидко з них вибратись, шукаєш надійних партнерів, які тобі в цьому би допомогли, то ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», були би раді з тобою попрацювати. Я особисто присутній на наших регулярних дзвінках. Наша місія – допомагати українцям бути успішними на міжнародному ринку. Основна наша цінність – це орієнтація на результат, аби в тебе все вийшло. Маємо в управлінні п'ятдесят плюс проєктів, ось деякі з них, їх результати за останні тридцять днів, і маємо бажання допомогти тобі. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, як мінімум первинно тобі проконсультуємо, наскільки зараз ми можемо тебе підсилити, що відбувається в твоїй ніші і чи готові ми обидва з тобою до співпраці. Нові магазини ми також, звісно, беремо. Буду радий попрацювати, побудувати ефективну історію разом. Далі ми йдемо з вами в внутрішню статистику, дивимося, які теги у нас на даний момент працюють за останні тридцять днів. Можна відфільтрувати і подивитись те, що у вас працювало в попередні місяці. Подивіться, порівняйте, які теги у вас спали і які теги у вас відростають. Чи це просто вони впали, ці теги, тому що вони дійсно були сезонними, чи якийсь тег, він там умовно вічно зелений, але зараз ви маєте по ньому менше трафіку. Окей, добрий вечір, маємо по ньому менше трафіку. Що робимо? Ідемо в браузер, відкриваємо Etsy. Краще в режимі інкогніто, тоді у нас більше шансів, що не буде зберігатись цифровий слід, і ми більш унікально загальну, скажімо, статистику можемо подивитись. Не персоналізовано під нас, а більш загально. Вбиваємо це в пошуку. Дивимось цей тег, ага, там по цьому тегу там дерев'яні палки, не знаю, <laughs> наприклад, ви продаєте дерев'яні палки. І ви бачите, що тут якісь конкуренти з'явились новенькі, ага, не було. сто відсотків, коли у вас успішний товар, ваші конкуренти дивляться ранг, будуть копіювати ваші товари, коли вони дійсно заходять, і будуть бити вас, як то кажуть, робити просто максимально щось схоже і можуть дуже сильно демпінгувати, тому що зрозуміло, що китайці, турки дуже регулярно заходять в нішу і починають її там вбивати цю категорію ціною. Подивіться, можливо, дійсно з'явилось декілька там нових конкурентів, які просто конкретно або ваш дизайн взяли, або взяли вашу концепцію і тепер дуже-дуже сильно демпінгують і продають, просто віджимають у вас, скажімо так, продажі. Якщо конкретно це ваш товар, ваш дизайн, тут у нас є пост про це, як захиститись від таких дій. Якщо ви будете подавати на когось скаргу, ставати на цей шлях війни. Реально випадки з життя, коли китайці потім е, холодною подають помсту. В сезон подають на вас скарги для того, щоб вам заблокували магазин. Тому наша задача, по-перше, запатентувати це на Etsy, хоча б на Etsy, наскільки це можливо. Другий момент, створіть якийсь бекап, якийсь собі там соціальну мережу, в якій ви будете постити свої фотографії, свої продукти. Для того ж, знову ж таки, якщо ви будете отримувати якісь бани, скарги на вас, ви зможете показати, що ось дивіться, я там веду свої соцмережі вже давно, це конкретно мій товар, я вам можу там все познімати, підтвердити і так далі. Просто для того, щоб мінімізувати ризики, бани магазинів і за помсти китайців. Реально знаю людину, у якої там десятки тисяч доларів продажів, і її конкретно в неї китайці вкрали дизайни, продавали їх після скарги десь через півроку, конкретно в сезон, конкретно в кінці листопада китайці подали скаргу, і магазин був два тижні в бані і просто там ну, більше двадцяти тисяч доларів недоотримав продажів, чисто із-за того, що помста, китайська помста. На щастя, хоч магазин повернули, і загалом там відросли, і все добре. Тому, скажімо, тут обережно, майте це на увазі. Також, аналізуючи свої топові теги, які стали гірше працювати, звертайте увагу, в тому числі, можливо, хтось занижає там першу ціну на продукті для того, щоб збирати більше трафіку загалом. Тобто, можливо, у вас дійсно що однакові ціни, але людина там додала собі якусь комплектацію, не знаю, там кнопку, кнопку на цю палку, да, <laughs> якусь, і поставила ціну конкретно на цю кнопку, за рахунок цього вона просто нарощує трафік і, скажімо, перед вами виграє, можливо, комплектацію передумала. Тобто проаналізуйте, крім прямих конкурентів по ніші, які знаходяться у вас в eRank, що конкретно відбувається з кожним вашим тегом з загальної статистики. Потім ми зі загальної статистики переходимо до наших найкращих лістингів і там дивимося статистику, і також критично підходимо до цього, які теги у нас тут ростуть, які не ростуть, які теги у нас ми мали по ним класний трафік, але зараз вони не ростуть, впали тощо. Ідемо в пошук і дивимося, в чому може бути причина. Шукаємо закономірності. Знаходимо закономірності, далі що? Понятно, приймаємо рішення. Або треба щось подумати з шипінг-профайлами, або, можливо, треба пропрацювати з контентом, з оптимізацією, з комплектацією тощо. Ви це все зрозумієте конкретно, коли проаналізуєте ринок. От у мене просто, наприклад, є китайці, які вкрали дизайн, є у мене один з вдалих дизайнів, який, очевидно, в eRank світиться як гарно продається, і в мене просто китайці взяли, трохи його переробили, ну, типу, суть та сама, от там на фотках ви бачите цей дизайн, суть та сама. І вони просто зробили чотири магазини з таким товаром і в чотири рази менше ціну, або в три з половиною, там п'ятдесят п'ять у мене це коштує, у них це там шістнадцять баксів. Тобто, що я можу тут зробити? Я, звісно, скаргу там написав, але Etsy каже, ну воно відрізняється трохи, все окей, нехай вони продають. Ну, <laughs> очевидно, я такий, ну понятно, на цьому товарі ми вже позаробляли, рухаємось далі, заробляти на інших. Зрозуміло. Якщо ти рухаєшся самостійно, тобі потрібна допомога. У нас є школа молодого бізнесу, де ми знімаємо навчальні матеріали для тебе. У нас є навчання в групах зі мною особисто, де ми розбираємось з тобою, що ти є твій магазин. І у нас є консалтинг, де ми вчимо тебе, як себе, як своїх людей, скажімо, працювати, вибудовуємо процеси, заходимо до тебе в бізнес, допомагаємо тобі приймати рішення на основі показників, а не на основі якихось типу галюцинацій. Повертаючись до твоїх тегів, подивись загальну свою картину по тегам хоча б в eRank в цьому теги currency. Вона максимально чітко показує те, що ти використовував. Регулярно буває таке, що ми вводимо нові продукти в асортимент і починаємо виставляти нові лістинги чисто з цим продуктом. А цей продукт не був ядром вашого асортименту. І ваша загальна картина тегів для Etsy змінилась. Тепер, наприклад, ви не столи продаєте, а якісь там органайзери. І Etsy плутається, і він починає шукати вам іншу аудиторію, тому що ми там останнім часом виставляємо тільки такого плану лістинги, тільки там з новим товаром.
Будь ласка, коли ви вводите нові товари в асортимент, думайте, дивіться, якось їх регулюйте. Тобто виставляйте там умовно два нових, один старий, там три нових, один старий, для того, щоб Etsy розумів, що ваш фокус залишається, ви професіонал в тому, що ви і були. І контролюйте загальну кількість тегів, показуйте Etsy, що я все ж таки професіонал в тому, в чому був трафік. Тому що одна з причин падіння трафіку, ви могли самі заплутати Etsy. Etsy не розбирається, хто ви тепер. Можливо, ви змінили направленість і тепер ви йдете в іншу категорію. Можливо, ви інші категорії почали виставляти товари, і система там останні двадцять-тридцять лістингів, вони всі просто в іншу сторону. Тим самим ви самі свої попередні позиції загнали, скажімо, вниз. Тому, будь ласка, подивіться, проаналізуйте, чи все так, чи не так. Якщо ви бачите, що ви дійсно змінили картину тегів, повертайте в більшій частині те, що у вас працює. Зрозуміло, що в будь-якому разі тестуйте нові товари, тестуйте нові гіпотези, тестуйте нові стилі, кімнати, кому це можна подарувати тощо. Просто те, що працює, у вас не ламайте. Пробуйте це більш, скажімо, ощадливо робити, тримайте це для себе в голові. Знову ж таки, якщо ніколи цього не робили, подивіться критично, які теги взагалі не приносять вам жодного трафіку. Якщо вони не приносять жодного трафіку, то вони просто вам заважають. Ви забираєте самі в себе можливість продемонструвати цей продукт комусь ще, розширити аудиторію. Будь ласка, критично підійдіть до цього, проаналізуйте, що не працює, замініть в сторону того, що працює, або в сторону сезонності. Сезонність постійно змінюється. Ми маємо за три-чотири місяці до свята бути до нього готовими. Зрозуміло, якщо у нас, наприклад, дешевий супертовар і ми в Штатах, то цей термін трошки зжимається, але все одно це варто тримати для себе в голові. Тому що Etsy ж, крім статистики загальної, йде від свята до свята. Як ми знаємо, да, з вами, що тридцять три відсотки всіх покупок на Etsy – це персоналізовані товари. Тільки не зрозуміло, чи це чи в кількості продажів, чи в виторгу, думаю, скоріш за все, в кількості. Але що? Etsy, подарунки, товари. Зараз ми з вами йдемо Хеллоуін, День подяки, Різдво, плюс там ще й Чорна п'ятниця буде. Так що взагалі чудово. А так ви знову ж таки аналізуєте свою аудиторію, краще розумієте, які свята для них потрібні. Можливо, ваші товари там і теги зайшли там для певної релігійної організації або якогось гуртка, і ви розумієте взагалі, як, які у них там паттерни поведінки, що конкретно зараз можна їм дати. Знову ж таки, немає ідей, зберіть ті теги, які у вас працюють найкраще, підіть там в чотири моїх улюблених штучних інтелекта, в будь-який там з цих, а краще одразу в усі чотири, для того, щоб картина була повна. Напишіть їм промпт, поясніть ситуацію, що от у мене є ці теги, працюють, дай мені синоніми, розкажи мені про моїх людей, про мою аудиторію. Вони вам там розкажуть, дадуть паттерни, поради, ви щось з цього вже зможете брати, використовувати в своїй роботі. Те саме стосується контенту, покажи скріншоти свого контенту в продукті, якщо у вас є там максимально прямі конкуренти, як у вас там щось вкрали або вас обганяють всі категорії, попросіть його порівняти і дати вам поради, що можна в цьому плані покращити, як зробити краще, що пояснити, про що вони розказали.
І так далі. Тобто попросити його бути максимально критичним там до вашого товару там, з точки зору маркетолога. Будете також аналізувати конкурентів, подивіться, які у них варіації. У нас на Etsy всього є два варіанти використання варіацій. Можливо, ви там даєте колір там і кількість, а вони там дають колір і загалом там наповнення різними варіаціями. Ну, це супер умовно. Подивіться, дуже часта ситуація, коли в рамках двох варіацій ми не можемо всю персоналізацію розкрити. Проведіть тоді тестування, візьміть найкращі практики, ті, що працює, проведіть А Б тестування для себе. Тут ми даємо колір, там форм-фактор, тут ми даємо комплектацію і там розмір. Там. Подивіться, що з цього буде працювати краще, не як вам здається, а конкретно буде на практиці. Також тверезо оцініть свій лістинг з точки зору, чи зрозуміло людині, що вона купує. Коли вона побачить ваш title, його початок в пошуку, вашу першу фотографію і відео в пошуку, чи зрозуміло їй, що вона купує, чи не до кінця, можливо, ми їй щось не пояснили або ж про щось не підсвітили. Це також є, може бути додатковим джерелом для того, щоб доотримати ваші продажі та конверсії. Якщо вам потрібен чек-ліст на базі цього відео, в описі буде посилання. Відправляєте нам кодове слово чек-ліст, <laughs> і ми вам відправляємо чек-ліст. Отак це і працює. Кому потрібно, будемо раді допомогти. А взагалі корисно, цікаво, лайк, підписка, дзвоник був оформлений чи ні? Далі йдемо з вами в рекламу, дивимося, що відбувається з нашим рекламним бюджетом, наскільки він повністю витрачається. Якщо він взагалі там дуже погано витрачається, то я вам би не радив там задирати максимальний рекламний бюджет. На практиці краще працює, коли умовно у нас стоїть там двадцять доларів бюджет на рекламу в день, а витрачається там максимум п'ять. То на досвіді краще поставити п'ять доларів, ми почнемо витрачати все максимально під стелі і поступово крок за кроком там поставити шість, сім, вісім, десять. Неважливо, там крок в один, два, п'ять доларів, як буде зручно, просто сильно не задирати ось цю цифру. Etsy алгоритм чомусь не любить, коли у нас там стоїть багато. Йому подобається, коли прям всі кошти на рекламу там максимально витрачаються. Він як поступово нам дає збільшувати і таким чином насипає більше трафіку. Тому зверніть на це увагу, можливо, у вас там рекламний бюджет там задраний і при цьому там супер мало витрачається. Далі йдемо на ефективність реклами, дивимося, скільки у нас коштів витрачається на рекламу, який виторг у нас є, чи він окей, чи він не окей. У нас там в середньому, якщо ця цифра там в три рази виторг саме в рекламі там більше, в три рази плюс, то це вже там нормально. Якщо менше, то тут треба задуматись, що там по ефективності реклами, подивитись, що у нас конкретно по переходам, який лістинг, скільки переходів мав, в якому лістингу які були конкретні запити, можливо, запити там чогось якісь нерелевантні, ви їх там давно не чистили, можливо, контент не підходячий зараз, або товар не той, а ви його рекламуєте, показників там продажів немає, ви просто зливаєте власний бюджет. Тому подивіться, критично оцініть. Кому цікаво загальні питання по рекламі, ось тут буде два відео, можете їх подивитись, має бути помічним. Якщо ви бачите, що прям все супер погано працює з рекламою, то є така неофіційна порада від мене, скажімо так, вимкнути рекламний бюджет на там два-три дні, там не більше, А от саме так, і не розуміло, що це неофіційна інформація, її ми не знайдемо в гайдах і так далі. Просто таке буває, що от Etsy витрачається там рекламний бюджет не суперефективно, взагалі неефективно. І ми такі, окей, там вирубаємо рекламу. Ну, я би не радив вирубати її там довше п'яти днів, щоб не засиджуватись в цьому стані. І алгоритм якимось чином реагує на те, що а, там цей магазин витрачав кошти на рекламу, все було окей, а тепер вимкнуло. Ага, у них нема продажів, насиплю-ка їм ще клієнтів і ще продажів. І реально це спрацьовує, ми отримуємо там ще більше трафіку органічних продажів, піднімаємось в пошуку і такі, окей, далі повертаємо рекламу, там ставимо бюджет, який витрачатись буде там саме на цю суму, яку, яку ми поставили, там не, за, не задираючи її, і все знову починає працювати краще. Отакий прикол. Я взагалі не фанат оцих всіх там шаманських, типу включити рекламу в день, на вечір, shipping profile на півдолара підняти, опустити. Ну, але інколи бувають такі ситуації, що такий, ну, спробую цю штуку, ну, окей, ладно, ляп, і воно опис працювало, ну, окей, потім ще раз, ще раз, ну, точно вже там десятки разів натестено. Тобто я не раджу це робити, цим зловживати, робити це на постійній основі, просто як стрес-тест інколи можна спробувати. В будь-якому разі, проаналізуючи всю цю інформацію, ти будеш знати набагато більше про свій товар. Пам'ятай, що зараз ми з тобою йдемо в сезон, і всі сили мають бути спрямовані туди, тому що там в середньому по всьому e-commerce збільшуються продажі там в півтора рази. Люди витрачають більше коштів. Там у нас є можливість і швидше гіпотези потестувати, і зрозуміло, що заробити коштів. Пам'ятайте, що нічого не буває в цьому світі вічного, конкуренція збільшується постійно, це частина еволюції, частина прогресу. Постійно хтось рухається швидше, регулярно на вас дивляться конкуренти, коли у вас щось працює, тому важливо рухатись вперед. Наш з вами розвиток і рух – це захист від конкуренції. Я вам бажаю рухатись вперед, як кажуть, не зважаючи ні на що. Дякую вам за перегляд. Крім всіх ютубівських приколів, буду вам вдячний, якщо ви зараз ви задонатите на якийсь збір, на будь-який збір, підтримку українців, реабілітації бійців, підтримки сил оборони, загальний, великий, маленький. Ви самі знаєте саме той збір, якому ви довіряєте. Тому що у всіх з нас з вами є друзі, родичі, знайомі, різні люди, які зараз на фронті захищають нашу з вами можливість просто займатися улюбленою справою, просто працювати, просто жити це життя. Дякуємо їм і давайте їх підтримувати. Пам'ятайте, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку, і тут десь ще будуть джерела, де можна знайти молодий бізнес, крім Ютуба. До зустрічі!